Polskie Radio dla Ukrainy przed mikrofonami Jana Stępniewicz.
Марчин Гачковський, Інна Безборода, консультантка зі здорового харчування в студії Польського радіо для України. Доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю вас.
Доброго ранку.
Дякую, що завітали до нас. 26 січня я хочемо навести контекст нашої розмови. 26 січня під час 33-го фіналу Великого оркестру святкової допомоги відбувся біг «Порахуйся із цукровим діабетом». Це український переклад, а польська назва?
Policz się z cukrzycą.
Цей біг має на меті популяризацію здорового способу життя, але теж звертає увагу на цукровий діабет, хворобу, яку називають цивілізаційною. Цього року біг проведено вже у 19-те, і впродовж цих 18 років Великий оркестр купив за зібрані під час бігу кошти майже 350 інсулінових помп для вагітних жінок із цукровим діабетом. Але крім цього, працівники і волонтери фонду намагаються полегшити життя діабетикам. Фонд звертається до польських виробників харчових продуктів із проханням, щоб на упаковках була інформація про вуглеводні і білково-жирові обмінники, тому що, наголошую, що це дуже важливо для людей, котрі хворіють на цукровий діабет. Натомість під час цього вступу кілька разів вже прозвучало слово цукровий діабет, хвороба цивілізаційна, хвороба підступна і важка. Скажімо, чим є цукровий діабет? Так, в кількох словах, Інно. На хлопський розум, як то кажуть.
На хлопський?
Так, так.
Дуже люблю <laughs> все на хлопський розум. Насправді цукровий діабет – це хвороба дійсно підступна, тому що в нас можуть бути симптоми досить довго, але ми можемо на це не звертати увагу. І тому, власне, для мене це одна з найважливіших, власне, таких підступностей, тому що люди можуть роками жити і не звертати увагу на те, що в них, наприклад, спрага. Або, ну, ми всі п'ємо каву, наприклад, і всі відчуваємо якусь таку спрагу після кави, але ми можемо на це не звертати годинами увагу, а при цукровому діабеті ця спрага, вона збільшується, і люди можуть жити і не звертати на це увагу.
Mhm.
Так само, коли ми набираємо або втрачаємо різко вагу, кожен може собі, ну, не звернути на це увагу і подумати, окей, зараз там якийсь період в житті. Але також це, простими словами, це цукор, який піднімається в крові, і ми стимулюємо забагато його. І через це в нас відбуваються там вже далі процеси, які починають цей інсулін, він не засвоїться в нас. Тому Ну, є далі багато процесів, які вже на хлопський <laughs> розум не пояснять.
Не поясниш. Ви сказали, що багато людей взагалі не мають цієї свідомості, що вони вже мають цю хворобу або десь на межі, так, цукрового діабету через те, що не звертають увагу на ці симптоми.
Так. Угу.
І, зрештою, навіть за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, якби підтверджений цукровий діабет діагностований у 400 мільйонів людей у всьому світі. Натомість, приблизно, як Всесвітня організація охорони здоров'я вказує, що приблизно 193 мільйони людей взагалі, якби у них цей цукровий діабет не діагностований, вони не знають, що вони хворіють, і теж дані Польського діабетологічного товариства теж вказують на те, що діагностовано у 3 мільйонів поляків цукровий діабет, натомість може бути уражених близько 8 мільйонів. Українські дані теж вказують на те, що дуже великий відсоток ймовірний тих людей, котрі уражені, але вони не знають про те, що вони вже захворіли на цукровий діабет, і в цьому ця підступність. Які симптоми? Тобто, якщо спрага, якщо втрачаємо різко вагу, так, це те, що нас повинно занепокоїти, так?
Або ж набираємо.
Коли набираємо вагу, це теж.
Або набираємо, або втрачаємо. Так, це таке щось те, на що ми не можемо впливати, над чим ми не пануємо, і це відбувається досить різко. І там є теж така різниця, що коли ми втрачаємо, це може бути діабет першого типу, тому що організм починає розщіплювати жирові та м'язові тканини для отримання енергії, оскільки не може використовувати, власне, глюкозу, що призводить до втрати ваги.
Угу.
А коли другий тип діабету, тоді, власне, йде набір ваги, і це може, власне, збільшуватись через інсулінорезистентність і, власне, через порушення обміну речовин. Тому потрібно, як на мене, давайте далі поговоримо, можливо, у вас будуть запитання, власне, я далі розкрию, що потрібно більше звертати увагу.
Угу. Чи які аналізи показують, що щось не так?
Угу.
Чи, умовно кажучи, ось щорічна морфологія крові, яку ми звикли робити, чи цей аналіз може нам сигналізувати, що, власне, щось не так відбувається з нами, щось погано?
Добре, що хтось робить <laughs> щорічно морфологію. На цьому дякуємо, якщо хтось робить.
Але ні, ну закликаємо, звісно, це робити, так.
Закликаємо зробити трошки більше, навіть розширеніші більш аналізи, тому що морфологія насправді не покаже вам, що там є цукровий діабет.
Угу, так. Угу.
Можливо, якийсь хороший лікар, який буде дивитися, знаєте, такий лікар, який має таке критичне мислення, і він може подивитися, що якісь значники десь трошки вказують на те, на се, і він може здогадатися, що вам треба щось доздати. Ви попали до класного лікаря, вітаю вас. <laughs> Але якщо просто по референсам можна дивитися, а всі ми дуже різні, і референси – це така, знаєте, середня статистична. А взяти 120-кілограмову людину і 50-кілограмову людину, і взяти під одні референси, підігнати, це теж неправильно.
Угу. Угу. Важко.
Тому це треба дивитися і відслідковувати себе, розуміти, чи я з цими референсами, якими я здаю 10 років підряд, кожен рік хоча б, відчуваю себе добре. І якщо мені так добре, значить мої референси, ну, плюс-мінус ось такі. І дуже добре, якщо хтось має, наприклад, одного лікаря, який його веде, і він його знає, цього терапевта. Та це теж важливо, власне, в тому, щоб слідкувати за своїм здоров'ям і дивитися зміни, які відбуваються в гіршу або в кращу сторону. Тому щороку я раджу теж здавати глюкозу наче, яка нам покаже рівень цукру. І глікований гемоглобін – це аналіз дуже класний, який показує нам все, що відбувалося з цукром, з рівнем цукру останніх 2-3 місяці. І ось це такий, я б навіть сказала, більш ключовий, тому що глюкоза нам показує те, що на даний момент, в цей день в нас було наче, а глікований гемоглобін – це те, що в нас було 2-3 місяці.
Угу.
Тобто це більш інформативний. А в Польщі це індекс ХОМА можна здати, це такий самий аналіз, який показує, власне, останні 2-3 місяці ситуацію з цукром в крові.
Отже, ми сказали, як діагностувати, так, цукровий діабет, як перевірити, чи в нас він є, чи ні, які симптоми можуть нас насторожувати. Тепер профілактика. Іншими словами, якби цукровий діабет, тобто другий тип цукрового діабету, з того, що розумію, він дуже залежить від способу життя, передусім від дієти.
Угу. Так. Власне, всі ми знаємо, як потрібно харчуватися, що нам треба пити воду, нам треба їсти 3 рази на день, але ніхто цього <laughs> не робить, на жаль.
<laughs> Тільки три?
<laughs> Що я раджу дуже з мінімального почати. Це перші найлегші кроки, які можна ввести в свою рутину і в своє життя, щоб знизити рівень цукру взагалі в повсякденному житті. Перше, це коли ми просипаємося, ми випиваємо цей стакан теплої води, про який всі знають, але випийте його, будь ласочка.
Ach, tepło i to.
<laughs> Так, бажано теплої.
Так, щоб організм прокинувся і так, і почав працювати.
Так. Друге, це завжди робити солені сніданки. Завжди.
Якщо ви хочете зробити сирники, налисники і так далі, зробіть це, але зробіть це маленьким десертом після яєшні, наприклад, чи після соленої вівсянки.
Все ж таки яєчня краще за млинці, прекрасно. Угу.
Так, тому що я прихильниця якраз солодких сніданків, тут вже такі, так.
І я просто благаю і вчу цього своїх клієнтів: солений сніданок, будь ласка.
Угу.
Добре, буде яєчня.
Робіть вівсянку соленою, дайте туди пармезан, дайте туди одне яйце, дайте туди паштет, дайте туди авокадо, а потім з'їжте собі один сирничок солодкий, наприклад, щоб задовольнити себе і свої рецептори. А потім ми на протязі дня п'ємо водичку. Якщо ми п'ємо каву, ми збільшуємо кількість води, якою ми п'ємо.
І чай, певно, теж, правда? Тому що чай сечогінний.
Так, тому що вони так, і мають кофеїн теж, і мають таніни, тому краще збільшувати воду, коли ми п'ємо каву та чай. Ми пам'ятаємо, що бажано не запивати кавою та чаєм їжу, тому що ми не даємо засвоїтись тому, що ми їмо. Це друге. І третє – це рух. Це те, що, власне, чому це цивілізаційна хвороба? Тому що ми встаємо з ліжка, ми сідаємо в машину або в автобус, ми виходимо біля роботи, проходимо два кроки, а потім назад йдемо.
Угу.
І нам потрібен рух. Зробіть зарядку 10 хвилин, поприсідайте в перерві між обідом, перед обідом, не знаю, коли у вас є цей час. Зробіть прогулянку додому пішки після роботи, або запаркуйте машину трошки далі, ніж завжди, на якусь дальню стоянку, щоб ви пройшлися. Розрахуйте цей час собі додатково 15 хвилин.
Угу.
Цей рух, цих 10 тисяч кроків, не дарма нам всі про них кричать, тому що якщо ви подивитесь свої телефони, можливо, у вас навіть не буде середньої кроків і 5 тисяч. А це важливо, тому що рух, власне, він допомагає знизити цей рівень цукру в крові.
А чи на профілактику цукрового діабету має вплив те, чи дієта наша містить м'ясо чи ні?
Там було про паштет, до речі.
Так, там було про паштет, так.
Дивіться, дуже важливо походження м'яса. М'ясо має незамінні амінокислоти, ми це знаємо, риба також, і вона все корисно, все є корисним і все може бути отрутою, як ми знаємо. Тому дуже важливо це в міру, і дуже важливо дивитися походження м'яса. Тобто це м'ясо, яке має бути без антибіотиків, без штучних якихось підколювань м'яса, або візьміть в перевіреного фермера, або є, наприклад, у Варшаві якщо ми говоримо про Варшаву, наприклад, є базари, де продають сертифікаційне м'ясо. І краще купити два рази на тиждень хороше, якісне м'ясо, ніж кожен день їсти м'ясо з супермаркету, яке буде непровіреної якості, ви не будете знати, звідки воно походить, і тоді його цінність, вона втрачається.
Повертаюся до запитання, від якого ми почали. Солодощі. То їсти, не їсти, можна, не можна, в яких кількостях взагалі собі заборонити, чи все-таки трошечки?
Так. Ось це слово «заборонити собі» не люблю, тому що мозок бунтується тоді.
Не вживаємо. Так.
Можна, але тоді я раджу після їжі. Тобто ось це правило: солений прийом їжі, солений сніданок і цукорка одна після вам вже не зашкодить, тому що ви цей інсулін, він не підніметься так, цей цукор, коли ви це зробите на голодний шлунок.
Тож цукерка – це не їжа, це просто насолода.
Це нагорода.
Так.
Це нагорода за поживний сніданок, за яєшню.
І ну, це теж не дуже правильно, якщо ми підійдемо з психологічної точки зору, але дуже ще звертаю увагу завжди теж на якість солодкого, яке ви їсте.
<laughs>
Є різниця між чорним шоколадом, який містить менше цукру, і там є какао, і там є какао-масло, і цукорка якась, типу Ферреро Роше чи якась Мілка.
Молочним.
Ну, типу, є різниця між якістю того, що ми вкладаємо в себе і що ми вживаємо.
Дуже вам дякую за розмову, дуже дякуємо теж за поради. Інна Безборода, консультантка зі здорового харчування, була гостею передачі «Доброго ранку» з Польським радіо для України. Доброго здоров'я з Польським радіо для України.
Доброго ранку, доброго здоров'я.
Дуже вам дякую.
Дякуємо.
Дякую вам.
Дякуємо дуже.